Всім доброго дня! Хочу поспілкуватися з вами про мої враження від вже восьмимісячної участі у фонді самофінансування CASH FLOW. Скажу відверто, я дуже задоволений тим, що доля звела мене з ним. Про такі можливості я міг тільки мріяти. Почну з історії. Нашому співтоваристві «Меркурій» в січні дві тисячі чотирнадцятого року виповняється вже одинадцять років. І це дуже важливо для розуміння того, що це не якась фінансова піраміда. Вона стільки не існує, фінансова піраміда. А ми розвиваємось. Засновником являється геніальна людина з математичним складом розуму Дмитро Васильович Васадін. Він поставив за мету побудувати таке об'єднання, де люди будуть жити вільним, заможним та щасливим життям і при цьому бути чесною людиною. Це мене особливо дуже зачепило, тому що в нашій корумпованій державі це робити непросто. Основною метою фонду являється покращення фінансового стану і на цій основі підвищення якості життя кожного члена співтовариства. Кожного, підчеркую. Грошей в світі багато, каже він, їх повинно бути достатньо всім, але більшості людей їх не вистачає в потрібний час і в необхідній кількості, тому що існує несправедлива система розподілу грошей. Один відсоток багатіїв володіють дев'яносто процентів відсотків всіх грошей в світі. Тому Дмитро Васадін поставив за мету виправити цю несправедливість. Для чого створив такі фінансові інструменти, застосував такі новітні технології, які дозволяють учасникам співтовариства мати дуже гарні прибутки, які з часом зростають. Створив правила для членів спільноти, виконуючи які вони будуть, вона, це наша спільнота, буде функціонувати, функціонувати довгі роки, що дасть змогу допомагати одне одному та можливість передати наші накопичення по спадщині. Люди, друзі, це ж дуже важливо. Щоб вам краще уявити, як працює наше співтовариство, наведу приклад, як функціонує бджолиний вулик. Кожна бджілка заносить в вулик маленькі крапельки меду. Із вулика мед бджілка не виносить, а годуються їм всі бджілки вулика в кількості, потрібній кожній бджілці. Так і у нас. Ми створили грошові потоки, де накопичуємо значні суми, але беремо стільки грошей, стільки нам потрібно, а з останні, останніми грошима користуються інші члени товариства.
Це ще можна порівняти з касою взаємодопомоги, які донедавна створювались на підприємствах. Але, друзі, не тільки гроші повинні бути у нас в пріоритеті. Дмитро Васадін спонукає нас замислитись над такими філософськими питаннями, як для чого ми прийшли в цей світ? Яке наше призначення в ньому? Що ми хочемо досягти? Чим ми можемо бути корисними людям? Що ми взагалі залишимо після себе? Він вчить нас бути нежадібними і вміти віддавати, віддавати вміти і бути терплячими. І це теж дуже сильно лягло на мою душу і серце. Я все своє життя працював з людьми, всіляко їм допомагав і зараз допомагаю. Під цим відео дам інформацію, як ми разом допомогли одному з підрозділів, яке воює під Авдіївкою. Хочу зауважити, що не можна зробити щось масштабне, грандіозне, без помилок. Наше співтовариство теж долало труднощі. Створювались проєкти, якісь з них не прижились, не сподобались спільноті. Нам закривали банківські рахунки. Все це негативно позначилось на нашому розвитку. Ті, що не прийняли умов про відновлення діяльності, розповсюджили негативну інформацію, задіяли для цього інтернет. Але основна частина колективу з розумінням віднеслась до цього, підтримали Дмитра Васадіна. І зараз співтовариство успішно розвивається. Але ж для чого цей фонд? Для чого він потрібний нам? Відповідаю. Світ в останні два-три роки дуже сильно змінився. І що головне, найближчим часом буде змінюватися ще стрімкіше. Особливо зараз, коли відбуваються такі трагічні події в Україні та світі. Ми вже більше двох десятків років живемо в інформаційному світі, який замінив промисловий світ. І нам потрібно, друзі, це враховувати. На перший, на перше місце виходять інвестиції як основний спосіб заробітку та забезпечення нормального життя. Зараз замало влаштуватися на роботу та отримати зарплатню. Ніхто не гарантований від можливості втрати, втратити своє робоче місце з різних причин. Наймомережа тягне за собою скорочення робочих місць, стрімко росте роботизація. Вже зараз є магазини без продавців, кафе без офіціантів, таксі без водіїв і так далі.
А яка зараз інфляція? Ріст цін на все. Щоб почувати себе захищеним від цього всього, відчуватись вільним та незалежним, мати можливість займатися улюбленою справою, мандрувати по світу, жити для себе та своєї сім'ї і при цьому отримати прибуток, для цього ми об'єднались і створили фонд CashFlow.
Нет, потому что здесь ТикТок
Ми маємо можливість створювати свої грошові потоки.
да,
В них закладена і універсальна математично-психологічна формула, яка дозволяє нам досягати фінансового достатку.
ну, приложение,
І що особливо важливо, всі вони ідеально враховують два критерії
приложение. Или, или через сайт.
– прибуток та ризик.
Вот.
Друзі, це дуже важливо – прибуток та ризик.
Там есть, там есть сообщения, они читаются на
Члени нашого фонду мають доступ до своїх грошей кожного дня. Кожного дня. Це тим, що вважають, що це фінансова піраміда. Яка фінансова піраміда виплачує гроші кожного дня?
сообщения читаются некоторые, которые на, на ноутбуке есть приложение.
І кількість цих грошей постійно зростає.
Короче, так. ТикТок интереснее с друзьями.
І вона залежить, ця сума, від створ... кількості створених потоків. Які ж потоки, ми поговоримо в слідуючих відео. Скажу, що їх основних п'ять, і кожен з них по-своєму унікальний і відповідає бажанням кожного учасника.
Ну, это, это тоже. М.
Я і мої партнери, мешканці Дніпра, всієї України і більш ніж п'ятдесяти держав світу, друзі, успішно користуємось цими можливостями. У мене особисто відкрито вже сорок вісім потоків, що дає можливість мені починати ранок з приємного, натискати кнопочку в своєму кабінеті і виводити зароблені гроші.
Конфетти.
Друзі, тут це таке сильне відчуття задоволення, от, розуміння того, що ці суми у мене з часом будуть збільшуватись. І це дає мені можливість здійснювати свої наміри і цілі. А у мене їх ой як забагато.
По Украине.
І, друзі, кожен з вас може приєднатись до нас та створити своє щасливе майбутнє, а ми вам цьому допоможемо. Але нам потрібні ті, що розуміють, куди рухається світ, хочуть вчитися, розвиватися, готові правильно вибудовувати взаємовідносини з членами спільноти.
А вот это знаешь? Вот на Сергея.
Але ж звідкіля гроші? Це одне із самих популярних запитань. Ось відповідь. Перше, за рахунок нашої криптовалюти e-currency, яка постійно зростає в ціні. Ми купуємо у фонді за ціною набагато нижчою за ринкову, а фонд у нас приймає по ціні одне євро, один e-currency за одне євро. От на момент запису цього відео e-currency коштувало двадцять центів.
Ну,
Дохідність на одному e-currency становить вісімдесят центів. Це наш прибуток. Дуже гарний прибуток.
Друге, за рахунок вільних коштів інших учасників співтовариства та справедливого їх перерозподілу.
Це не була. В Польщі була і в Румунії була.
Але з чим відрізняється від, відрізняємося ми від фінансових пірамід? Перше. Психологія учасників.
Есть дурной голова.
Проекти пірамідального типу люди вступають з метою швидко зайти, багато зробити та більше забрати і втекти.
Сама там бегала. Ни хрена ума не было. Поехал заработок.
Друге, ми ж домовляємося між собою заводити гроші і разом використовувати на домовленій заздалегідь вигідній для всіх формулі.
Ну, це да.
Знаете.
Тепер про гарантії.
Входящие сообщения.
Друзі, ну нічого в цьому світі не гарантовано, все підлягає ризику.
Найти сообщения и так далее, и так далее.
Але як ці ризики мінімізуються в нашому фонді? Перше, за рахунок новітніх технологій. Друге, надійному захисті коштів Money Storage. Можливості виводити кошти кожного дня. Я підчеркую, це дуже важливо.
Є, є же там кілька чоловік.
Але що ми вже маємо на цьому шляху? Ми створили чотири платформи фонду самозабезпечення. Європейська, куди входять держави Європи, включаючи Україну. Рублева платформа, на якій працює Росія та пострадянські держави. Іспанська, куди входить Іспанія та держави Латинської Америки. Щойно створена польська платформа. І далі ми будемо розвиватись. Зауважу, що кожен з нас може працювати на всіх перерахованих платформах одночасно. Це дуже гарно, якщо ви це поспілкуємось, я вам все розкажу.
Це з
Ми створили два криптовалютних сервіси гаманці Money Storage та Збіркаса. Це найбільш захищені ресурси для надійного збереження грошей з колосальними можливостями. Про це ми також поговоримо в одному з наступних відео. Своя криптовалюта e-currency, що, що є універсальним платіжним засобом. Про неї теж буде окрема мова. Свій обла-, облачний майнінг, з допомогою якого ми майнимо нашу криптовалюту і на цьому гарно заробляємо. Свій блокчейн, транзакції відбуваються миттєво. Своя наймомережа, яка забезпечує правильний рух фінансових потоків.
Ты посмотри.
І це тільки невелика відсотка нашого, що ми вже зробили. А скільки заплановано, вам важко передати. Зрозуміло, друзі, що виникає у вас багато запитань. У вас, а у вас є можливість отримати на них відповідь. Заходьте на мій YouTube канал, він посилання внизу.
Ми можемо зустрітись на особистій зустрічі, контакті, да, контактні дані під цим відео, на презентаціях, які проходять по п'ятницям, неділям, на ранкових зарядках в понеділок, середу та п'ятницю, в нашому чаті, телеграм-каналі, на живих зустрічах по четвергам в пасажі. У вас є можливість зареєструватись за посиланнями і познайомитись з можливостями самостійно вже в своєму кабінеті і підібрати поток, який вам подобається, чи можна просто не заходити.
Я был подписан в
Це ваше рішення.
Была
Тому, друзі, з повагою до та добрими намірами до кожного з вас, Йосип Гаврилович Ранчуков.
Борис, Борис, Борис.
До зустрічі!
Ну, не важно.